10 червня у приміщенні міськвиконкому відбулася презентація єдиної розрахункової системи. Завдяки ній мешканці міста зможуть сплачувати за усі комунальні послуги одразу. Ще в минулому році місцева влада розпочала співпрацю з Мегабанком, який і буде у подальшому друкувати такі квитанції.
Ми сьогодні знаходимося в 305 кімнаті під час, як кажуть, історичного моменту. На наше прохання ми в минулому році почали наші такі виробничі відношення плідні із публічним акціонерним банком «Мегабанк» із міста Харкова по питанню створення єдиного розрахункового центру.
Якщо у громадян будуть виникати запитання або проблеми з квитанцією, кожен може звернутися за інформацією до єдиного розрахункового центру. Він знаходиться за адресою Київський шлях, 27.
І ми пішли на створення єдиного розрахункового центру, щоб зробити і впровадити у місті Борисполі єдину розрахункову квитанцію. Якраз такі квитанції сьогодні вперше завезені вже в місто Бориспіль, і по цим квитанціям розпочнуться платежі за отримані комунальні послуги за червень місяць, значить за травень. За травень місяць.
Ось так виглядають новостворені квитанції. У кожному рядку назва послуги, далі сума нарахування коштів. З іншого боку звернення міського голови з поясненням причин впровадження системи. Згодом у місцевих засобах масової інформації з'являться інструкції, як правильно заповнювати такий розрахунковий документ. Метод оплати через банк чи інтернет.
Дідусь каже, а я хочу платити по книжечці. Ми не вправі відмовити цьому дідусеві чи бабусі, так, щоб вона продовжувала платити по цій книжці. Підемо на зустріч людям. Ми повинні слугувати людям. Золоте наше правило.
Під час презентації у присутніх представників комунальних підприємств, ЗМІ та місцевої влади виникали пропозиції. Наприклад, представники водоканалу підприємства «Бориспіль-Пандус» вимагали внесення доповнень та змін. Тож єдина розрахункова система буде динамічно розвиватися. Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».